Тихенько. Все прекрасно. Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Ви знаєте, в мене сьогодні річниця, як я відкрила свій канал. І хочу сказати велика вам подяка за вашу підтримку, за ваші підписки, за ваші лайки, за коментарі. І вам дякую, і мені дякую, що вам теж я допомагаю. І хочу вам сказати, що сьогодні буду готувати десерт, який називається тірамісу. Він відомий у всьому світі. Я його готую перший раз, вперше. І навіть іще не пробувала. Ну, сьогодні приготую, буду пробувати. Тірамісу – це є самий відомий десерт у світі, який перекладається на українську мову «Тягни мене вгору». В теплу воду я ставлю яйця. У мене 6 яєць, і я їх дуже файно помила. Це у мене буде стерилізація яєць. Тому що, ви знаєте, не дуже я люблю сирі. Але якщо ви помиєте файно сирі яйця, то не переживайте, це все буде добре. Але я їх помила і ще буду їх стерилізувати. 60 градусів має бути і не більше. Так, і ще трішечки, 3 хвилини ще і виключаю. На 5 хвилин буду виключати, воно буде стояти ще 5 хвилин і потім зразу буду охолоджувати в сильну холодну воду. Якщо, знаєте, пробувати на руку, я, бачите, тримаю і мені не пече. Трошечки пече і все. 2-3 хвилини і я її охолоджую. Буду міняти воду десь 3 рази, то що треба, щоб вони були холодні. Мелю каву. Каву треба дуже міцну зварити, щоб була файна така міцна кава. Десь приблизно 400 грам. Так, включаю. І чекаю. Ось такий контейнер має бути, бачите, він такий плоский. То, що треба буде нам вимачувати наші савоярді. І ще одну порцію. Так, відділяю білки, жовтки від білків. Спокійно це роблю, тому що яйця чистенькі. 4 білка і 6 жовтків. 2 білка я відклала, тому що нам тільки 4 потрібно. Обов'язково до білків додаю файну щепочку соли і починаю збивати. Поступово додаю цукру. Цукру у мене 120 грам. Бачите, як добре пастеризовані яйця файно це взбивають. Ось бачите, ось такі піки мають бути. Ось сильно-сильно, досить довго я взбивала, досить довго, так. Зараз жовтки. Взбиваю жовтки. До жовтків я не буду додавати цукор.
І теж їх треба збити так, щоб вони були, ну, така пінка також. У мене 500 грам маскарпоне, ви знаєте, що тільки маскарпоне. І я буду поступово додавати, поступово взбивати буду. І обов'язково 20 грам ванільного цукру або у мене екстракт. Так, екстракт у мене. Якщо екстракту, то кавова ложечка. Цього достатньо. І взбиваю. Все. Бачите, яка густота має бути? Такий файно густий має бути. Це маскарпоне з жовтками і з ванільним цукром. Так, поступово додаю взбитий білок. Поступово і тихенько буду, щоб не взбити білок, отак перемішувати. Бачите, ось так. Ось бачите, скільки вже багато крема. По дві ложечки, по одній. І дуже файно ся взбили білки. Що таке пастеризація яєць? Бачите, вони якби готові вже. Ось дивіться, вже білок повністю вишкрябую файно. Бачите, наскільки увеличився крем, який пухнастий він. Боже, знаєте, такий смачний, я ж кажу, це вперше роблю, але він дуже смачний. Дивіться, у мене силіконовий такий мішочок. Може бути одноразовий, може бути простий мішочок. Я зараз буду його наповнювати кремом. Ось десь 4 ложечки, це на останній слой мені треба буде. Будемо збирати. Ось дивіться, я обтягнула плівочкою свою оцю тепшу. 22 на 22 сантиметри я виміряла. Савоярді. Ось така упаковочка савоярді. Тут 24 штуки. Ну, у мене дві упаковочки, то що у мене буде 3 яруса, можна робити 2 яруса. Крем я поділила на 3 частини. Зараз ділю на 2, тому що в мене буде 3 яруса. Якщо 2 яруса, ви на 2 частини крем собі ділите. Так, ставимо в сторону, мачаємо файно і швидко мачаю і викладую. Кава без цукру, то що тут цукру досить у нас в кремові. Якщо форма у вас готова вже, треба буде підрізати, спокійно підрізаєте. То, що в мене така форма, що я собі зробила під розмір. А ви берете ножичком, міряєте і просто обрізаєте, скільки треба. Так, ставлю крем.
Половину з цього. Ви знаєте, це бисквіт савоярді, він зроблений на яйцях, так що його довго не треба вимакувати. Так, розмащую до країв. Файно так швиденько собі розмащую. Другий слой викладую. Бачите, це так швидко. Бачите, вже докладую другий слой. Крайчики також треба файно вимачувати на печивове. Так, другий слой у мене йде крема. Так, викладуємо третій слой. Бачите, якраз кави добре було 300 грам. Високий буде. Так, як і називається. Ви знаєте, на три слої я ще зварила трішечки кави. Це 350 грам кави. Ну що, в мішечку в мене крем, роблю третій слой. Перший раз. Посипаю какао. І в холодильник на 5-6 годин, а краще на ніч. Ну що, 5 годин пройшло. Так що пробуємо. Обов'язково треба його відділити від противня. Вибираємо. Тихенько. Ось файний. Тихенько. Все прекрасно. Ось дивіться, який прекрасний. Ну, це я перший раз робила, мені подобається. Ось дивіться, який він, бачите, і савоярді видно, і крем, і все так, як має бути. Пробуємо. Ось дивіться.
Я ще такої вкусняшки не їла. Ви знаєте, це так смачно. Він весь пропитався. Хочу що сказати, це річниця мого каналу сьогодні. І ви знаєте, завдяки вам існує цей канал. Я знову повторююсь. Дякую вам за ваші критики, за всім шанувальникам своїм і критикам. Я дуже вам дякую. Якщо б не ви, може, я би не старалася так гарно це все робила, я так швидко все робила, знаєте, як для сім'ї. Ви знаєте, ще я дуже рада, що ми зустрічаємося в мене в гостях на моїй кухні. І я сподіваюся, що це буде продовжуватися ще багато років. І будьте здорові, і будьте щасливі.